Маленько і похрестимося. Чи відрікаєшся ти від сатани всякого діла його, всіх слуг його, всього служіння його та всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани всякого діла його, всіх слуг його, всього служіння його та всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани всякого діла його, всіх слуг його, всього служіння його та всієї гордині його?
Відрікаюся.
Трошки вертайся до вівтаря Господня, далі продовжуй відповідати. Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єдную.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єдную.
Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єдную.
Чи віриш ти в Нього?
Вірую.
Чи віриш ти в Нього?
Вірю.
Чи віриш ти в Нього?
Вірю.
Чи віриш ти в Нього як в Христа, як Царя і Бога?
Вірую.
Так, ну і вірую, всі разом сьогодні екзамен здаємо. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався людиною, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що від Отця і Сина поклоняємо і прославимо, що говорив через пророків. Єдину святу соборну і апостольську Церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Чи з'єдналися ви з Христом?
Чи вірите ви в Нього як Царя і Бога?
Вірю.
Чи поклоняєтеся ви Йому?
Поклоняюся.
Поклоняємося Отцю і Сину, і Святому Духу, Тройці одноістотній, неподільній. Благословен Бог, який бажає всім людям спастися і до зрозуміння істини прийти, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, поклич рабу Твою Єлизавету до святого світла Твого, сподоби великої благодаті Твого святого Твого хрещення, зніми з неї гріховність давню, на вибір вічного життя і наповни її силою Духа Твого Святого для з'єднання з Христом Твоїм, щоб вона більше не була дитиною тіла, але дитиною Твого Царства, з благодаті і благовоління єдинородного Твого Сина, що з ним благословенний, з Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святої Божої церкви, за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, хто з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, владику нашого, Високопреосвященнішого митрополита Михаїла, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за увесь причет і людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, владу і військо її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За ту, що приходить до святого хрещення, і за спасіння її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб стала вона дочкою світла і істинного блага спадкоємницею, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб з'єдналася вона з Христом Богом нашим і стала причасницею смерти і воскресіння Його, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що зберегла вона одежу хрещення дав Духа чистим, непорочним, у страшний день Христа Бога нашого, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що вода ця стала для неї купіллю другого народження на відпущення гріхів та одежею нетління, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб вислухав Господь Бог благословення нашого, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися їй нам від усякої скорботи, гніву та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя. Блаженні, кому прощено беззаконня, чиї гріхи покрито, блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого немає лукавства.
Помазується Боже, Єлизавета, Твоє нами в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Коли я замовкну, схиляться кості мої від благання мого весь день, бо день і ніч щедріла наді мною рука Твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху.
На зцілення душі і тіла,
Беззаконня моє я пізнав, гріха мого не утаїв. Я сказав: визнаю перед Господом беззаконня моє, і простив провини серця мого.
на слухання віри,
Тому помолиться тобі кожен праведник у слушний час, навіть у гріха повінь не досягне його.
руки створили, впорядкували мене,
Ти пристановище моє в скорботі, що огорнула мене, радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене. Врозумлю тебе і наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш. Пильнуватиме тебе око моє, не будь як німого, що розуму не мають, між камени вуздечко і сила й щелепи їх. Якщо навернеться серцем багато покарань грішникові, а хто уповає на Господа оточить милість, веселіться в Господі, радуйтеся, праведні, і торжествуйте всі праві серцем.
щоб ходила вона стопами завжди, де їх.
Ризу подай мені світлу, Ти, що одягаєшся світлом, як ризою, многомилостивий Христе Боже наш.
Охрещується раба Божа Єлизавета в ім'я Отця. Амінь. І Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Ризу подай мені світлу.
Ти, що одягаєшся світлом, як ризою, многомилостивий Христе Боже наш.
Ризу подай мені світлою, Ти, що одягаєшся світлом, наче ризою, многомилостивий Христе Боже наш. Одягається раба
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благословен єси, Господи Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди, Ти засвітив сущим у темряві світло спасіння через явлення єдинородного Сина Твого і Бога нашого, і дав нам недостойним блаженне очищення, освятив еліти та божественного свячення, животворчим помазанням Ти мені сподобав водою та Духом Твого народитися новохрещеній рабі Твоїй Єлизаветі, та простив їй всі гріхи вільні і невільні. Сам, Владико милосердний Царю всіх, подай їй причастя Дару Святого Всемогутнього, славного Твого Духа та причастя святого Тіла і Чесної Крові Христа Твого, збережи в Твоєму свяченні, зміцни у вірі православній, визволи від лукавого та від всіх задумів його, і спаси Твоїм страхом завжди збережи її душу в чистоті та правді, щоб усяким словом і ділом Тобі вгодивши, стала дочкою та спадкоємницею Небесного Царства Твого, бо Ти єси Бог наш, Бог милування і спасіння, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У Христа зодягнулися. Алілуя. Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість. Прокимен, глас третій пісні: Господь світло моє, Спаситель мій, кого убоюся?
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь захисник життя мого, кого устрашуся?
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь просвічення моє, Спаситель мій.
Кого убоюся?
Премудрість. До римлян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні.
Браття, невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані і подобою воскресіння. Знаючи те, що давній наш чоловік був розіп'ятий з Ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо померлий звільнився від гріха. Коли ж ми померли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже не вмирає, смерть уже ним не володіє, бо що Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими ж для Бога у Христі Ісусі, Господі нашому.
Алілуя, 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 алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо Святої Євангелії. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфія Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу <clears throat> 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус, і, побачивши Його, поклонились Йому, а деякі засумнівались. І, наблизившись, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що заповів я вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико Господи, Ти святим хрещенням визволення від гріхів рабі Твоїй Єлисаветі подав, і на нове життя її народив, Сам благоволив, щоб завжди сяяло світло лиця Твого у серці її, щит віри її неприступний для ворогів збережи, одежу нетління, що нею зодягнулася вона, у непорочності та в чистоті в ній охорони, благодаттю Твоєю печать духовну непорушну в ній збережи, будь милостивим до неї, до нас через множество милості Твоєї, бо благословилося і прославилося всечесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, Ти через купель охрещеним небесне сяйво подаєш, Ти новохрещену рабу Твою Єлизавету водою та Духом на нове життя породив, визволив від гріхів вільних, невільних, поклади ж на неї могутню руку Твою, охорони її силою благості Твоєї, непорушним заручення збережи, сподоби її вічного життя і доброго служіння Тобі, бо Ти освячення наше, ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі,
Та, що зодягнулася в Тебе, Христа і Бога нашого, перед Тобою з нами схилила свою голову, допоможи їй перебувати непереможною подвижницею проти тих, що даремно ворують проти неї і проти нас, як переможцю над усіма навіки вінчай її нетлінним Твоїм вінцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, ми Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Видно благослови, освяти вас, помазати, освятити ім'я Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Охрести вас і просвяти вас і помазав вас, і освятив вас, і милости ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти образом своїм звеличив людину, злочи розумне та тіло прекрасно порядкував її, щоб тіло служило розумній душі, тіло вінчав головою, ніби його почуттям містив, що не перешкоджають одне одному, голову покрив волоссям, щоб не шкодити зміни в повітрі, і всі частини тіла належно приладнавши усіма ними людина тобі премудрому. Творцеві подяку приносила. Сам, Владико, що через обраний сосуд твій апостола Павла заповів нам для слави Твоєї робити, благослови цій рабі Твоїй Єлизаветі почати стригти волосся голови її, благослови її, що прийшла разом з її батьками хрещеними, і дай їй навчитися всього в законі Твоїм та вгоди Тобі чинити, бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Господи Боже наш, Ти своєю милості купелю хрещення освятив тих, що вірять у Тебе, благослови цю дитину, і на голову нехай зійде Тебе благословення, благословив ти через пророка Самуїла царя Давида, благослови голову раби Твоєї Єлизавети, рукою немічну, зійшовши на неї Духом Твоїм Святим, щоб добре зростаючи і до глибокої старості доживши, прославляла Тебе, бачила щастя по всі дні життя свого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Постригається раба Божа Єлизавета, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику нашого Блаженнішого Епіфанія, владику нашого Високопреосвященнішого митрополита Михаїла, за братів наших священників, священномонахів, за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу, військо і щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй.
Ще молимось за святійших патріархів православних, благочестивих великих фундаторів святих храмів Божих і всіх раніше спочилих отців та братів наших, що тут лежать і повсюду православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, хресних батьків Андрія, Анни, Володимира, Єкатерини, хресних батьків Андрія та Ірини, новохрещеної младенця Єлизавети, що зберіг Господь у чистоті віри, промовмо всі.
Господи, помилуй,
за новохрещену дитину Єлизавету, що беріг її Господь у чистоті віри, у всякій побожності, дотриманні заповідей Христових по всі дні життя її.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Бо Ти милостивий, людинолюбний Бог, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість. Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів,
незрівнянно славнішу від серафимів, що породила Бога Слово непорочно, правдиву Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що в Йордані Юліана зволив хреститися ради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святої праведної Єлизавети і всіх святих помилуй, спасе нас, бо Він благий і Чоловіколюбець.
Амінь.
Христос народився. Дорогі батьки, хресні батьки, гості, я щиро вітаю вас із цим знаменним і днем, який вам запам'ятається назавжди, це хрещення вашої донечки, вашої похресниці. Тому що коли дитина народжується на світ, це безумовно велика радість, радіють батьки, радіють дідусі, дідусі, бабусі. А сьогодні, коли дитина вперше у храмі приймає два таїнства, це таїнство хрещення і миропомазання, радіє і небо. Саме сьогодні Господь поставив ангела-хоронителя до младенця Єлисавети, який буде ходити за нею.